Всім привіт! Якщо у вас є один стакан кефіру і лише 5 хвилин вільного часу, приготуйте за цим рецептом дуже смачні кекси з ягодами. Така випічка готується у мікрохвильовці за лічені хвилини, а виходить дуже просто і по-домашньому смачно. Я в миску, в якій буду замішувати тісто, розбиваю одне яйце, додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор. Всі точні інгредієнти, їхню кількість, як завжди, дивіться в описі під відео. Все змішую за допомогою вінчика, міксер не потрібен, все швиденько об'єдную, додаю кефір, може він бути навіть холодний з холодильника. До кефіру додаю пів чайної ложки соди. Все ретельно перемішую вінчиком і залишаю на декілька хвилин, щоб сода погасилася у кефірі. Потім додаю просіяне борошно, поступово перемішую, невелику кількість рослинної олії без запаха. Тісто має вийти однорідне, тягуче, воно важко має спадати з ложки, консистенція має бути густіша від сметани. Борошно додавайте поступово, його може знадобитися більше або менше. Дивіться на саме тісто. Тоді, коли вже важко замішувати вінчиком, я буду перемішувати за допомогою силіконової лопатки. Такі кекси ви можете готувати кожного разу з різними ягодами, і смак від цього теж буде різний. У мене заморожені ягоди чорної смородини, я їх не розморажую, так відразу додаю до тіста. У мене вже підготовлені ось такі силіконові форми. Я, щоб було зручно, відразу їх виставляю на ось таку підставку від мультиварки, щоб не переносити по одній формочці, і викладаю тісто з допомогою двох ложечок, так як воно густе, воно важко спадає, двома ложечками це робити зручніше. А поверх викладаю ягоди. Все ставлю в мікрохвильовку, мощність максимальна, час приготування 5 хвилин. І все, реально дуже швидко та смачно, лише встигає заваритися чай, а випічка вже готова. Із таких формочок вона легко виймається. Ось такі вони пропечені, дуже м'якенькі. Тісто виходить дуже пористе та ніжне.
Зверху я ще вирішила присипати цукровою пудрою, щоб було красивіше, так як воно в мікрохвильовці не зажарюється, вони такі біленькі, світленькі, цукрова пудра їм надає якогось такого красивішого вигляду. І розламаю вам, покажу вам, які вони всерединці. Гарно приготувалися, пористі та ніжні. Якщо вам сподобався рецепт, буду вдячна за підтримку. Натискайте пальчик вверх та пишіть коментарі. А на сьогодні все. Пока-пока!